Для того, щоб якомога точніше визначити діаметр шийки краплини в момент відриву, скористаємося таким методом. За допомогою штангенциркуля визначимо зовнішній діаметр шприця. Зверніть увагу, ми затискаємо шприц в губках штангенциркуля і далі дивимося, яке ж значення ми наміряли. Для того, щоб зрозуміти, що власне ми наміряли, придивимося до шкали і зверніть увагу. Шукаємо найпершу позначку на, на великій шкалі, до якої доходить перша ось ця нульова позначка на ноніусі. Дивимось, у нашому випадку це один сантиметр і раз, два, три цілих поділки. До четвертої трошечки не доходить позначка на шкалі ноніуса. Отже, перші дві цифри нашого вимірювання це буде одна ціла три десятих сантиметра або тринадцять міліметрів. Далі наша задача на ноніусі, якщо ви придивитеся до нього уважно, то всі його штрихи трошечки не співпадають з, зі штрихами на основній шкалі. І наша задача знайти той, ту поділку, ту позначку, яка найближча до співпадіння з позначкою на основній шкалі. Якщо ви придивитеся, в нашому випадку це сьома позначка найближча до співпадіння, тому результат вимірювання нашого складає одна ціла тридцять сім сотих сантиметра або ж тринадцять цілих сім десятих міліметра. Якщо подивитися на штангенциркуль, він у нас вимірює до однієї десятої міліметра. Відповідно, тринадцять цілих сім десятих міліметра або один цілих тридцять сім сантиметра, як вам більше подобається. Після цього нам треба крапати воду в нашому досліді зі шприця. Значить, тут також зверніть, будь ласка, увагу. Шприц треба розміщувати якомога ближчим до вертикалі. Якщо він буде, як у нас на відео, під кутом, то це призведе до додаткової похибки. Коли крапатимете зі шприця, намагайтеся тримати його вертикально. І ви бачите, краплини потроху наростають перед тим, як відпасти. Наша задача сфотографувати краплю перед самісіньким відривом. Я раджу вам зробити серію знімків і потім з них обрати той, де крапля звисатиме найбільше, і, відповідно, там, де її частинка, там, де її шийка, буде найтоншою. Після цього переходимо до застосунку Prime Ruler і обираємо в ньому режим Photo Ruler, тобто будемо вимірювати довжини за фотографією. Отже, обираємо і обираємо режим межі, режим вимірювання. Обираємо. Далі в нас випадково вискакує реклама, не звертайте увагу, це іноді буває в таких застосунках, ми пропускаємо її, нехай вона вас не лякає. Наступний діалог він нам пропонує або Взяти зображення з галереї Select, або використати камеру і зробити зображення безпосередньо самим. Ми радимо вам використовувати зображення з галереї, тому що можете зробити серію знімків і вже з них обрати той знімок, який, на вашу думку, на якому, на вашу думку, зображена крапля найближче до моменту відриву. Отже, обираємо з галереї, там у нас були поради, як робити знімок, обираємо знімок наш, і далі, дивіться, нам потрібно додати якийсь об'єкт, розміри якого відомі. В нього є перелік об'єктів цього застосунку. Бачите, банкнота в один євро, кредитна картка, диски, аркуш а чотири. Звісно, нашого об'єкту, якого розміру ми виміряли, шприця там немає. Тому ми натискаємо Add, додати, і додаємо об'єкт. Назва може бути будь-якою. Я ввожу зовнішнє, да, зовн, скорочення від того, що це в нас зовнішній діаметр шприця. І вводимо, власне, саме значення. Ось тут зверніть, будь ласка, увагу, є помилка е, на відео. Я вводжу один сорок сім, насправді має бути один тридцять сім. Те, що ми наміряли штангенциркулем, те і вводимо сюди. Отже, вводимо один. Е, має бути тридцять сім, я, на жаль, вводжу сорок сім, тому буде в мене неправильне вимірювання. І після цього, як ми ввели, нам треба розмістити ось цей об'єкт, показати, а де ж він знаходиться на фото. Де ж на фото знаходиться зовнішній діаметр нашого шприця. Отже, натискаємо ОК і намагаємося встановити ось цей відрізочок, його кінці так, щоб один краєчок починався з одного краю шприця, а інший краєчок починався якомога точніше з іншого краю шприця, щоб вони таким чином відповідали діаметру. Для того, щоб встановити це якомога точніше, можна скористатися згори, зверніть увагу, віконечко зі збільшенням. Тобто той самий е, знімок наш, його фрагмент збільшений, і нам треба встановити ось цей зелений хрестик так, щоб він е, припадав на місце, де закінчується, власне, шприц. Е, також зверніть увагу, зробити це треба так, оскільки ми вимірювали діаметр, так, то зробити це треба так, встановити, щоб кут між стороною шприця і нашим відрізком був якомога ближчим до прямого. Тут у нас це трошечки не так, можна видно навіть на око, що трошечки він не прямий. Це теж впливатиме на точність вимірювання. Краще встановити, чим краще ви встановите, чим ближче він буде до прямого, тим точнішим буде ваше вимірювання. Отже, встановлюємо. І після цього натискаємо ОК, галочку. І, натиснувши галочку ОК, нам треба тепер кнопочкою плюс додати якісь елементи, власне, що ми будемо вимірювати. Ми будемо вимірювати діаметр шийки краплини. Тому ми обираємо об'єкт Arrow, відрізочок, і встановлюємо його. Обираємо колір, він може бути будь-яким, ми обираємо червоний.
І нам треба якомога точніше, знову ж таки, користаючись віконечком зі збільшенням, збільшеним фрагментом, якомога точніше треба встановити краєчки цього відрізочку. Що це буде зробити трошки складніше, бо тут е, така більш ювелірна робота, та, е, менші знімки, і тому е, треба постаратися, знову ж таки, щоб правильно обрати е, цей діаметр. Знову ж таки, звертайте увагу, де поставити е, кінчики, да, де правильно обрати початок цього відрізку, де правильно обрати кінець цього відрізку. Ми отримали нуль цілих двадцять шість сотих сантиметра, ви отримаєте якесь, звісно, інше, краще значення. Ви бачили, ми в цьому відео допустили ряд помилок, які ви, звісно, не допускатимете, і тому ваше значення буде точнішим, ніж те, що наміряли ми.